Телекомпанія «Сатурн ТВ», Радіо MID-FM долучилися до загальноукраїнської акції «Прийди на роботу у вишиванці». Крім того, улюблена молодіжна хвиля підготувала проект «Вишивана пісня». За словами редактора радіо Лолі Барських, ідея проекту виникла сама по собі.
Ідея виникла з того моменту, коли я дізналася, що третій четвер травня, кожен третій четвер визна- травня відзначається День вишиванки. І отже, в мене вже тоді виникла е, ідея, що потрібно щось зробити цікаве, адже аби м, залучити наших слухачів до цього чудового свята. І от захотілося розповісти їм про вишиванку, і щоб вони також вийшли з дому у вишиванці, підтримали акцію.
Протягом години у ефірі сто три чотири лунають цікаві історії про вишиванку і, звичайно, лише українська музика.
Музика буде лунати виключно українська, відбірні хіти, які ми довго відбирали з моїм колегою. І, звичайно ж, е, цікаві будуть цікаві факти про вишиванку. М, Про такі, можливо, навіть і про які не чули до цього наші слухачі.
Роман Трем – новий голос радіо MID-FM, що вже полюбився слухачам, а особливо, звичайно, слухачкам.
Ну, от знаєте, так як я сам із Західної України, то мені дуже припала до душі ця, ну, така задумка від Лолі. Ми дуже довго радилися з нею, як саме правильно зробити цей ефір. Ми дуже довго відбирали музику під ефір, ми дуже довго шукали інформацію під ефір, але як я, так і Лолі, ми вносили щось своє, ми вносили деякі корективи, шукали інформацію, перечитували її, але все-таки ми вносили свої корективи так, як воно має бути з нашого звучання, з нашої сторони.
А ось так розпочався ефір вишиваної пісні на MID-FM.
Всім доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас зі святом! Сьогодні день вишиванки, а ще сьогодні маємо одне свято.
Ще ми сьогодні маємо свято Вознесіння, е, тому це, ну, як на мене, це, це дуже цікаве свято, тому що багато дуже людей його святкує і не лише в межах України.
Так, і до речі, ми от е, сьогодні з моїм колегою Ромою Треном теж підтримали акцію, перейшли у вишиванках. І...
Хоч нас і ніхто не бачить, але...
Але все одно е, мені сподобалась реакція людей, коли йдеш на роботу. Е, Реакція була різною. До речі, вона цікава і дуже приємно було дивитися на людей, які йшли на зустріч тобі також у вишиванці.
А головне, те, що вони йшли на зустріч не лише у вишиванці, але й вони тобі посміхалися, і ти відчував серцем близькість з людьми.
Так, це точно, тому що ви знаходитесь на одній хвилі. А далі, до речі, хочеться розповісти, що вишивка хрестиком є найбільшим швом, який застосовують у найрізноманітніших виробах.
От і
І я хотів би тебе запитати, Лолі, а ти вишиваєш?
так, я вмію вишивати хрестиком, і мені, до речі, дуже це подобається. В мене є терпіння до цього.
Добре.
А ти... Ой, хотіла запитати, чи ти.
Ну чому, чому? Я теж вмію вишивати хрестиком.
Вау, ну для хлопців це взагалі, мені здається, дуже гарно.
Ти знаєш, як говорять, і танцюю, і співаю, і хрестиком вишиваю.
Дуже чудово. І, до речі, хочеться розповісти вам ще про вишиванки. Мені от сподобалось.
До речі, недавно я сам прочитав цікавий факт. Сорочка завжди вишивалася лише жіночими руками, а тому несла і сильний емоційний заряд, символізувала добро, любов, вірність.
І ти знаєш, до речі, от мені дуже сподобалось давнє заявляння наших предків, говорили, якою білою є сорочка на тілі, таким аби і чоловік був у жінки. Саме тому дівчата повинні були вишивати своєму нареченому вишиванку до весілля.
От, ну, як на мене, погано, що це не збереглося до нашого часу.
Вишивана пісня на MID-FM передає естафету наступним цікавим проектам.
Попереду буде дуже багато проєктів. Найближчий проєкт буде першого червня. На День дітей ми хочемо запросити наших маленьких братиків та сестричок, аби вони відповіли на дуже головні питання життя. Тому не пропустіть, першого червня ми ще уточнюємо годину, але буде дуже цікавий проєкт з дітками.